У Хмельницькому обласному театрі імені Михайла Старицького за підтримки Українського культурного фонду втілюють арт-терапевтичний проект «НАСскрізь». Його учасники – військові. Проект складається з десяти арт-терапевтичних занять, а його фінальна мета – постановка вистави за участі самих ветеранів війни.
Якщо від початку вони цього боялися, для них було це як, <laughs> знаєте, як такий, який умовний, якийсь дуже важкий труд. А зараз, коли вже ми підходимо до прем'єри, вони самі кажуть: ой, ми кайфуємо, давайте ще разок, давайте ще разок прогонимо. Ой, а тут можна так зробити, ой, а тут можна так зробити. Тобто це йде якийсь процес е, певного захвату цієї ідеєю, цього, е, бо найголовніше, е, власне кажучи, навіть не результат, а найголовніше в арт-терапії це процес, який процес створення, відмінний від процесу, який відбувається на війні. Бо на війні процес знищення, а тут процес навпаки створення. Тому ми хотіли щось створити. І, і, і по мірі того, як щось мистецьке створюється, я бачу, як вони цим захоплюються. І для мене це найголовніше відкриття, бо коли ти працюєш з професійними акторами, трошки інша йде реальність, бо вони це вже давно знають цей момент, і для них це щось таке буденне.
Сама вистава – це поєднання різних жанрів та видів театру, серед яких комедія, драма, абсурд, поетичний театр. Виставу навмисно не присвячували темі війни, бо так просили самі військові.
Багато людей в цьому житті е, е, мають якусь мрію, до прикладу, зніматися в, е, е, зніматися в кіно, да, в серіалах. Е, комусь подобається грати ці ролі в цьому житті, різні. Але перш за все треба не забувати залишатися самим собою. І це є також одна з е, тих е, м- м- дій мого вибору, що багато хто хотів би грати, хто мріє і цього не робить. Ну, як життя надає таку можливість, чому би не спробувати. Я думаю, це круто. Оце основне. Треба жити і старатися жити так, як так, хоча б пробувати по можливості, так, як хочеться.
До проекту долучився також актор та волонтер Сергій Стахов, який зіграє у виставі разом з ветеранами війни.
Коли я зайшов в репетиційний зал, це, ну, якби з палати номер шість, з лікарні, знаєте, групка людей пригає, щось скаче, щось там говорить. Це було дуже смішно, але мені це доволі знайомо, і я зрозумів, що з цього буде, ну, цікава дуже цукерка. А сам смак цієї цукерки – це розкриття кожної людини, яку ви побачите на цій сцені.
Прем'єрні покази відбудуться першого та другого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль у театрі імені Михайла Старицького. Вхід вільний, але кількість місць обмежена.